Повз квартир хлопець проходив, в які влучили ворожі ракети. Він біля завалин собі місця не знаходив і нервово читав ситуацію з газети. Несподівано перед ним дівчинка стоїть. «Де твої батьки?» – хлопець запитав. Але дівчинка тримає іграшку і мовчить. Що робити, він не знав. Дівчинка побігла до розбитого вікна і промовила. Ось там я колись дивилась на квіти, тут за столом зі своїми батьками сиділа, а у цьому дворі бігали такі ж самі, як я, діти. Ось ця стіна. Жили наші сусіди. Вони вже біля нас не проживають, бо врятуватись не зуміли. А правди люди не знають. Хлопець зомлів та спитав: «В тебе щось болить?» Він нічого не знав. Дівчина відповіла: «Лиш душа моя горить». До хлопця жінка підійшла. «Хлопче, ти з ким розмовляєш?» «З цією дівчиною, яка прийшла». «А ти що, не знаєш? Тут жила молода сім'я. В них ракета попала. Були тато, мама й донька. Вони усі згоріли дотла. Хлопче, тут нікого немає». Він дивився на дівчинку, яка трохи плакала і говорила слова. «Мене тепер янгол у крилах тримає. Тепер точно, мов птах, вільна я».